Доїв корову, співав з Дорофеєвою, вижив у Сталкері, топ стрімів Лебіги. Побачення з Джозефіною Джексон. Мемний, трохи крінжовий, але дуже атмосферний стрім із зіркою фільмів для дорослих. Просте побачення стало вірусним і запам'яталося всім фанатам Лебіговича. Один із найбільш оригінальних стрімів на Твічі. Лебіга доїв корову, їв домашню їжу, співав з місцевими. Усе це в реальному українському селі. Контент такий треба подивитись. двадцять вісім мільйонів. Стільки зібрав кліп пісні Дорофеєвої «А я все плакала», де на фіт залетів Лебіга. З цієї нагоди вони провели спільний стрім, слухали пісню, реагували на кліп і дивилися бекстейдж зйомок. Стрім схуднення. Лебіга втратив сім кілограм за шість днів, а весь процес показував на стрімі. Він займався з тренером, танцював, бігав по доріжці та обмежив себе по їжі. Крутий приклад для багатьох. Чотири дні нон-стопу Сталкера. Справжній марафон проходження легендарної гри. Стрім став одним із найкращих у кар'єрі Лебіги та запам'ятався глядачам надовго.